Вас вітає Розчерепашу шоу. Суть цього проекту, щоб я задавав дідові питання, а він на них давав відповідь. Разом з тим, ви також можете долучатися і писати в коментар своє запитання, яке обов'язково в наступному відео діду зачитаю. А він буде на них відповідати, тому залітай!
Давай питай, тільки хуйню не задавай. Давайте я буду.
Що?
Давайте я буду щось піздіти.
А вони є? Ти в них спитав, чи вони є?
А вони є?
А ви є, чи вас нема? Ану пишіть, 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 підписуємося бігом.
А
Ви є, чи вас нема? Я тільки що помив голову, думав, треба причесатися, висушити голову, причесатися, щось надягнути таке, знаєте. Але нахуя воно надо?
чого ти ругаєшся?
Ой, на що воно надо? Я вибачаюсь, перепутав.
Саша, не можна.
Дід, я сьогодні в отакій кофті, ти як завжди в тому самому, покажи. Дід не хоче передіватися, щось таке, щоб для разнообразія.
То чого не хочеш? А от диви, а диви, який дідок.
Ну для разнообразія було. Та й гарний чого, побритий, пущі.
Та не, а що це от таке біле?
Що? Де? Це о світло заднє, це в нас день зараз.
Не, оце воно ж.
А, трохи посивів, може.
А, во.
Коротше, люди, дивіться, в нас якийсь то зараз там день, то що ви дивитеся, а в нас ще січень.
Ага.
У нас ще січень не закінчився, закінчається. Я хочу вас привітати. Сьогодні в нас п'ятий випуск, дід. О, я одружений, кстати. Прикольно. П'ятий випуск, дід, сьогодні.
Правильно. Що, розчерепаши?
Розчерепашу шоу! У нас світло є, хуйовано є.
Давай. Давай!
Таке собі, знаєш.
Не ругайся.
Я так чувствую, блядь. Я так говорю, як я хочу.
Саша, люди дивляться.
Так. Так ти ж теж матюкаєшся, то що?
Я не матюкаюся.
То давай не матюкатися все. Так, ми сьогодні постараємося не матюкатися. І я сьогодні постараюся не часто поправляти чолку.
Давай.
Так, ну що, ми можемо починати, я думаю.
Давай.
Перше питання. Віриш у Бога?
Я вірю. Вірую.
В якого Бога? Бо дуже багато богів, я чув по радіо, передавали. Які ще боги є?
Наші християнські християни.
Християнські, нас ніби православні. Бог це хто? Де він?
На небесах де?
Ти бачив? Чи так просто віра в тебе така?
Так воно пише в Писанні.
Якби ти зустрівся з Богом, що б ти йому посоветував? Чи щось спитався, сказав би щось?
Тільки здоров'я.
Щоб в нього було здоров'я саме головне, до речі, в нашому світі.
Да. Да.
Дід вірить в Бога, а ви вірите в Бога, напишіть, теж мені, в принципі, цікаво.
Особливо в Україні.
Так.
А тим, хто бажає нам смерть,
То й що?
Тим їм смерть.
Здоров'я не дуже так совєтувати будемо вам здоров'ячка.
Да, не, не, не.
Так.
То не люди.
А я вам нагадую, що ви дуже прикольні, ми вас любимо. І нагадую про те, що дід дуже сьогодні красивий. Дивіться, мордочка.
Да.
У мене така собі мордочка, ну діда краща мордочка, ніж у мене.
Та в мене мордочка стара вже.
Ну. У мене хуже, ну нічого. Друге питання. Скільки можеш з'їсти ковбаси за один раз?
Кольцо я з'їм.
Кольцо з'їш, а 5 колець?
О, ну то.
Ну, то треба задуматись, да?
А, зараз.
За раз. Прям тако взяв і лупанув всю ковбасу, блін.
То 5 колець я можу з'їсти
Нічого собі.
за півмісяця.
А за один раз? За один раз ні.
Не, що я то.
І наступне питання. На літаку літав?
Було замолоду, да.
І що, як тобі літати на літаку?
Це такого трошки тошнувато було. Я летів, як валік в інститут поступав.
А що це? І як тобі літати? Як тобі? На якому літаку ти літав? Кукурудзянику?
Ну а що?
Кукурудзянику.
Чернівці.
А в нас було в Кам'янці?
Чернівці Кам'янець, тобто Одеса.
Це прикольно.
Як Валька.
А я не літав ніколи. У мене не було такого опиту.
Все на старість полетів.
Ще на старість політаю. А якщо вже старе таке?
Так, давай за діло.
Так, я поправляю, по тому, що в мене коси без лаковані, без гелю, без нічого.
Давай.
Помив голову, думаю, нахуй воно мені надо, чекай.
Давай.
Продовжуємо далі. Четверте питання. Хто тобі купляє одяг? Здебільшого.
Ну, здебільшого хто? Доця і мама старенька.
Мама. Дідуся. Ну, в тебе гарний завжди стиль.
Да.
Ну, дід може в одному проходити місяць все одно. Таке буває?
Всі.
В одному одягу. Чи таке не буває?
Не, що ти, блядь.
Ні, таке не буває.
Давай запитуй хую, бо я психую.
Скільки в тебе було собак і котів? Дуже важливе питання для людей.
Та було, напевно, штуки три.
Скільки десь? За все життя.
Не, штуки шість було.
6 собак і 6 котів?
Да. Да, за все життя.
Ну, ніфігово, так чуєш багато. А ми продовжуємо. І я хочу вам нагадати, що в мене болить зуб, бо мені день тому його рвали. Все записується в один місяць, трохи прихворів. Але ми любимо вас, тому я вирішив зробити для вас контентус, щоб було що дивитися на Ютубі.
Що тебе трусе так?
Ой, я щось трохи діда не заражу, бо тому що дід
Та, я внука не боюся.
любу хворобу шле на три букви.
Да. Я витримаю все.
Так, як мати таку файну мордочку? Шосте питання. Як таку?
Яка ти мордочка ба?
Ну таку от як тебе є.
Стара.
Ну, не збабчена дуже.
Гарна мордочка.
Я менше беру в голову. Я більше беру в зад.
Дуже правильно. Питання от мене в телефоні це здебільшого ви і здебільшого я.
Да.
50 на 50 задаємо питаннями.
Да.
Бо якщо я би не підготувався, ці питання би їх не було, то було би, я би тупив, мабуть, і задавав би всяку хуйню.
Да, да.
А в мене підготовлені, грамотні питання.
Да. Ти не ругайся.
Що, я ругався?
Нашу хуйню. Що бачиш там?
Хуйня це по-китайськи добро.
Да. Да.
А ми рухаємось далі. Так, у нас питання, виходить, сьоме. Люди більше кажуть правду чи брешуть? Отаке питання доволі таки розумне, не тупе.
Та я тобі скажу, що люди більше прибріхують.
Коли брехали? Більше брешуть?
По-моєму, да.
А ти більше брешеш чи більше брешеш? Чи більше правду кажеш?
А я більше правду кажу.
Правду каже.
А вони правди не люблять.
А що таке правда?
А це брехня. Тобто, що це правда, це совість чоловіча, людська.
Що? Так. От така от відповідь від дідуся.
Да.
Ну, все одно, подивіться, який він гарний сьогодні. Це взагалі безподобно.
<laughs> Збабчений.
Ну, це просто, ну, like it. Ставте лайк. Якщо вам подобається дід, як зараз він виглядає, ставте лайк. Бачимо, скільки вас тут є. Що воно щось фокусує чи не фокусує? А ну, подивись, ти фокусуєш чи ти не фокусуєш? Ти сфокусував чи не сфокусував?
Що пупу? Та ж тако дивишся, то що?
То і супер.
Да.
Ми продовжуємо далі.
Давай.
Обов'язково не забувайте
Давай.
підписатися, я тако, щоб не на лиці. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Підписався?
Да.
Ні, а оцей не підписався один. А ну скажи, що підписався. Один, а це один є.
Хто?
Катя Чехотка не підписалась.
Катя, чого ж ти не підписалася?
Підписуйтесь обов'язково.
Кого? Ми ж вам
Ми ж вам погано нічого не советуємо.
погано нічого, нічого.
Не рекомендуємо.
Та й по-українськи говори.
Не рекомендуємо, це українське слово. А що советуємо?
Да.
Советуємо це російське, аянське.
Да. Не рекомендую.
Підпишіть, будь ласка. Що?
Тому що я справедливий. Я не брешу і не обманюю.
А було пару раз. Мене щось обманув був.
Ого.
Мене обманув, ні? Точно?
Ніколи я свого внука не обманюю.
Люди, та ми вас теж ніколи не обманюємо.
Я не люблю брехати.
Ніколи ми вам не хотіли, щоб було погано.
Та дай мені сказати.
Повірте мені. На, говори.
Я ніколи людей не обманюю, бо це Такі люди, які обманюють, вони безчесні, безсовісні, які брешуть.
Золоті слова, тут нема що додати, люди.
Вовремячка.
Золоті слова. Якби ти був актором, в якому фільмі б знімався?
Я би все говорив правду.
Вони актори, це вони грають роль. Вони не.
Брехни.
Трохи да, трохи є.
Не трохи, а
Якби ти був актором, питаю третій раз, ти би, яким би грав би актором, чим би ти?
справедливим.
Ти боровся би за справедливість?
Людям говорив би правду і тільки правду.
Пару разів би побрехав би.
Ніколи.
Ні разу.
На брехні не влізе.
Далеко не вийдеш.
Все равно.
Ну, актори, це така професія, бляха-муха, дід.
Все, що брешуть?
То от в фільмі знімаються, їм за це гроші платять, їх люди люблять. Бандитів грають, розумних, придурків грають. Ти би. Яким би ти був актором? Яка би тебе була роль?
Справедливим.
Ти боровся без.
Людям тільки правду говорив.
Да, люди, що ви собі зрозуміли, якби дід був актором, він би знімався тільки в фільмі, в якому тільки правда. І без брехні, без фальшу.
Да. Да.
Отак. Яка твоя улюблена книга?
Всегда людям треба говорити правду і дітям.
Яка улюблена книга? При чому тут правда в сраці?
Що ти пиздиш таке?
Яка улюблена книга? Просто скажи мені, яка твоя улюблена книга? Книжка в тебе якась є, яка твоя улюблена книга?
Яке пишуть правду.
А відки ти знаєш, що не пишуть правду? Може, не пиздять.
Ну, це письменники.
Ну, пиздять письменники деякі. Не правду кажуть.
Є.
Українська правда, чи що?
Блядь, я не гоню.
Ну в тебе до хрена книжок.
Українська правда.
Яку ти книжку прочитав, яка улюблена твоя? Яка як називається книжка?
Границя в вогні.
То вона там точно правду пише.
Да.
Думаєш?
Ну, ловлять бандитів цих преступників, баригів, що
Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
крадуть в держави.
Ну що ж,
Давай питай, тільки хуйню не задавай.
який твій найбільший страх? Що ти боїшся найбільше? Отаке питання у нас десяте.
Які говорять правду і ті.
Та що ти з тою правдою, бляха?
А що ти хочеш в мене? Якого хуя?
У нас кожне питання заключається.
А якщо вони брешуть?
Причому тут страх і, блін, і правда?
А що ж говорити?
Я тебе питаю одне, а ти мені відповідаєш правда на правді. Дід, в мене вже починає коси сохнути, бо я їх мив, коси починає сохнути.
Хорошо, все.
А я так і нічого до тебе не добився. Ось за це.
І хуй доб'ється.
Бачите, що робиться?
Правди не було і не буде з цими людьми.
Дід.
Це брехуни, злодії, розкрадателі.
Що думаєш?
Люди бояться мишей, тхорів, звірів разних, людей дурнуватих, злодіїв, бояться в літаку літати, бояться висоти боїться.
Звірів, злодіїв, все, всяке, всяку нечистоту.
А ти боїшся, що тебе обманять, чи що?
Да. Звірів боюся, тих левів.
Тхорів боїшся.
Тьфу.
Дід, мене тільки почали коси сохнути, ти вже мені знову на них плюнув, і в мене зараз почнеться знову ожидання таке.
Тьфу. Та я не
Так, ладно, добре, дякую, що ви з нами були сьогодні.
це дурниць.
Люди, ми хочемо з вами тако гарно попрощатися.
Блядь.
Це був наш п'ятий випуск Розчерепашу шоу. І будемо прощатися. Дякую, що подивилися відео. Підписка обов'язково, коментуйте і пишіть, які б ви хотіли, щоб ще питання були. Можливо, щось.
Тільки справедливість.
І скажи, будь ласка, хто про нас худо мислить, цю фразу заверши.
Добрехали. То і нам
Що?
хай взад свисне.
І будьте здорові. Всім auf Wiedersehen.
І без справи. Я не люблю, які брешуть.
Ніхто не любить, коли брешуть. Ніхто. Нахер воно нужне таке.
На брехні далеко не поїдеш. Все равно розоблачать.
Все, всім. Всім auf Wiedersehen.
На.